Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо тренувати свою надивленість і вирушаємо до Сільпо. Я вважаю, що тут є багато класних локацій, на яких можна потренуватись, а ще мені треба купити продуктів. Бачимо живі квіти і одразу робимо декілька фото. Потім повертаємось і чемно собі чешемо до тих візочків, бо продукти кудись треба складати. Візки так якось гарно стоять, що я вирішила, що треба теж їх сфотографувати. Беремо візок, плавно повертаємо в сторону продуктів, але бачу якісь прикольні типу соти на ньому і думаю, що нам теж треба зробити якусь таку фотку. Найлегше, що ми можемо сфотографувати в магазині, це якісь крупи, фрукти, овочі, горішки. Спочатку думала сфотографувати ці, але щось вони мені не дуже подобаються в кадрі, тому будемо фотографувати саме ці. По овочах вирішила обрати такі гарні червоні перчики, вони так яскраво виглядають в кадрі, тому фотографуємо обов'язково і продовження, як завжди, в другій частині.